Так, друзі, ну що, йде така дорога. Дорога, велика, йду до гори нею. А тут прямо на дорозі нам таки ось попадає. Подивіться, що тут є. Отако. Такий росте собі один. О, далечко за ним зразу другий. Бачите? Ну це ще не все. Дивіться, тут там. Опа, там і третій. Оп, стоп, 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 стоп. А там, дивіться, ще хто. То ще є один. Зразу не замітив. Дивіться, який красень. Ух, бана. Четвертий. Там ще один. Йоп. Ще один є. Ще один. Опа-на. Дивіться, який клас. Клас. Ух, а від нього там, дивіться, знову. <laughs> І ще один. Зразу не засік. Маленький. Дивіться, знову ще один. Там під самим грабом. Під самим грабом, дивіться, опа-на, росте собі тако. <laughs> Капець, росте прямо з граба. Оце красень, дивіться. Ого, оце картинка. Оце вони тут собі всі кинули. Ух, там ще два маленьких. О, дивіться, там ще чотири. Капець, дивіться. Під це недалечко. О, цей. Там оті три. А тут ще чотири, дивіться. Один такий мацьопік. Ще один. Ух, тут ще один є. Біля нього ще один, там дивіться який. О, дивіться, який гарний. Красота, дивіться, там ще один. Капець. Ще один. О, сховався собі під тим. Красавець. Дивіться, який гарний. Капець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять штучок. Таких класних білих грибочків, дивіться. Один біля одного. Це красота. Попри саму дорогу. Ну що, це не кайф? Кайф, блін. То, а ну ходи. Опа. Дивіться, який бомбезний. Ах, пахне. Кладемо тут. Беремо цей коло нього такий самий. Опа, пішов, дивіться, який ще один. Такі два брата. Один-один. Дивіться, які два. О, які два чудових. Біле гриба. Ямку накриваємо.
Такий маленький, опа, пішов. Маленький. Для нього ще один. Опа, пішов. Сюди, десь таких два. Сюди до кубки. Опа. Так, то його зараз заберемо з граба. Це росте собі прямо з граба. А ну. От тут сидить. Опа! Вилетів, блін. Трошки урвав його. Нічого. Ех, трошки під'їжджений. Нічого, беремо. Урвав, я його не міг витягнути. Вон що. Нічого, порозривав, вже хай лишається. Так, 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 де там, о, прямо на самій дорозі. Ой, який. О, який красень. Да, на кубку. Раз. Тут ще у нас опа, дивіться, два. Такий один. Опа, пішов. Так, тут рядышком коне. Ще один. Таких два гога. Таких два чудових. Так, беремо їх до кубки. Сюди. Так, тепер наші тут ще є. Такий маленький гогік. Біля нього ще один. Сюди. Так, цей більше. Опа, пішов. Дивіться, гарний. Суперовий. Є. Опа, вискочив. Офігенно. Дивіться, гарний красунчик. Це коло. <laughs> І тут знов такий. Опа. Дивіться, молоденький такий помпулатик. Красота, десь ще один має бути. Ага, там прямо на самій кубці сидить, такий красивий. Ну, чудовий. О. Дивіться, який красивий. О. Ну. Всі є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штучок. чотирнадцять штучок, друзі. Таких чудових, класних грибочків. Красота. Лайк за чудові гриби. Давай, йдемо.